Gatecrash – це друге доповнення з блоку Return to Ravnica і 60-те доповнення для MTG загалом. Воно вийшло у 2013 році. Равніка – це по суті величезне місто. Перша аналогія, що впадає на думку, світи вулики з Вахи
Honorable battle, brother.
або місто з Аркейну, якщо ви любите New Age камінчики та чоловіків. Місто грандіозне і настільки древнє, що нові будівлі в ньому будують поверх старих. Це ускладнює доступ до усього природнього, закованого під епохами бетону. Усього природнього, окрім насилля, звісно. Як і у кожному поважаючому себе фентезійному мегаполісі, у Равніці є гільдії, навколо яких консолідовано життя усього суспільства. Всього їх 10, на кожен колір і вектор політичних координат. Gatecrash фокусується на п'яти з них. Борос – гільдія під приводом ангелів, які використовують насилля для боротьби з насиллям. Deus Vult. Їх ключова механіка – гуртом легше і батька бити, яка винагороджує за атаку трьома і більше істотами. Люблять своїх токенів, як віник любить кількість прутнів в ньому. Дімір – дуже загадкові та підступні хлопці, які, напевно, у сучасному світі займались даркнет штуками і криптою. Їх фішка – mill, витівки з грейв'ярдом та зашифровані спели, які активуються лише після того, як зачарована ними істота проатакує. Грул – купка анархопримітивістів. Під привидом оцього хлопця вони не хочуть просто жити у єдності з природою, вони хочуть зруйнувати твій дім для того, щоб ти до них приєднався. Ключова механіка – discard card для того, щоб посилити інші атакуючих істот. Також люблять, коли багато землі, вони б хотіли її усю, але не хотіли б будувати дороги. Оржов. Ватикан часів Борджіа. Ключова механіка – податки. Десятина у вигляді дрейну опонента і барочні костюми у наявності. Сімік – акселераціоністи, що намагаються вберегти природу від неминучої урбанізації за допомогою насильницької еволюції. Їх експерименти викликають занепокоєння навіть у місцевих некромантів. Але ці хлопці люблять гриби, тому вони чилові, правда ж? Також вони люблять 1-1 токени і вологу.